дев'яте квітня, перший переїзд в двадцять четвертому році, шістдесят чотири бджолиних сім'ї, ось так поміщаються у нас бус. І, власне, вивезли ми їх на ріпак сьогодні. Так, пасіка вивантажена. Ми дали декілька годин, щоб вони облетілися. Мабуть, ще обліт триває. А ми приїхали з машиною, в яку вже завантажили порожні корпуси. І будемо зараз корпуси, точніше не порожні корпуси, а корпуси з е, сухими рамками, з вощиною. І зараз будемо доставляти корпуси. Зараз дуже важливий час, оскільки по факту настає найгарячіший час, коли у вулику стає вже багато бджіл і бджоли починають заходити в ройові стани, а нам важливо втримати сім'ю з одного боку сильною, а з іншого боку, щоб вона не пішла в ройовий стан. Як ми працюємо, що ми робимо зараз, покажемо. Відкриваючи сім'ю, забираючи дві крайні рамки з медом. Так. Дивимося відразу на будівельні, чи ж ще трутень не запечатаний. Так, трутень ще не запечатаний. Так, і з протилежної сторони також збираємо рамку з медом. І замість цих двох рамок ставимо дві рамки з вощиною. Значить, в такому стані сім'ї ми вже розбиваємо, можемо розбивати гніздо вощиною, оскільки бджоли вже велика маса. Так, ставимо в гніздо дві вощини, тоді, тоді ставимо роздільну і доставляємо корпус з рамкою. Чотири вощини, ось вощина, ось вощина і ось вощина. І на ріпаку ми використовуємо темні, темні рамки під мед. Ось так, ну і далі закриваємо вулик і так кожну сім'ю. Що ж, робота на точку завершена. Так виглядають тепер вулики і точок.